Про коаліційну кризу і не тільки говорили на засіданні Кабміну. Все розповість Олексій Сімаков, він з нами наживо. Олексій, що сказав прем'єр про вихід «Самопомочі» з коаліції?
Вітаю, Віто. Засідання Кабміну урядовці розпочали з хвилини мовчання за загиблими рівно 2 роки тому майданівцями. Арсеній Яценюк закликав депутатів сповідувати європейські цінності, за які на Майдані загинули люди, і підтримати безвізові закони. А ще прем'єр відреагував на демарш з коаліції фракції «Самопоміч».
Щойно я отримав інформацію про те, що одна з фракцій вийшла з коаліції. Я можу тільки поспівчувати їм. Треба вміти нести політичну відповідальність.
Не оминув увагою глава уряду і недавню спробу парламентарів відправити у відставку. Прем'єр навіть пояснив, чому звільнення цього не відбулося. На думку Яценюка, уряд на чолі з ним зараз просто ніким замінити.
Якщо ми щось неправильно робимо, я це визнаю. Скажіть, як зробити краще. Я не чув ні однієї пропозиції. Якщо би вони набрали необхідну кількість голосів, де наступний кабінет, де програма, де більшість, що далі?
Водночас прем'єр подякував тим депутатам, які підтримали урядовий закон про управління об'єктами держвласності. Тепер керівників державних компаній призначатиме спеціальний комітет на незалежних конкурсах. Вже від завтра охочі менеджери можуть подавати свої кандидатури. Зарплата кожного окремого керівника залежатиме від успішності його компанії. На думку прем'єра, це позбавить держкомпанії корупційних впливів, про які, зокрема, заявляв і через які, зрештою, грюкнув дверима міністр економіки Абромавичус.
Фактично, сьогодні відбулось історичне рішення в парламенті по новій системі ефективного управління всією державною власністю країни. Керівництво державних компаній повністю буде позбавлено політичних впливів і політичних тисків.
І ще одна добра новина з Кабміну. Украина відновила контроль над польотами над окупованим Кримом. Про це заявив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. Йдеться про дозвіл Євроагентства з авіабезпеки європейським авіакомпаніям планувати польоти двома маршрутами над західною частиною Чорного моря. І ці польоти контролюватиме українська сторона.
Це зменшить вартість перельотів для авіакомпаній, для пасажирів, це збільшить доходи нашої української компанії «Украерорух», тому що Європейське агентство визнало право контролю над цими двома напрямками, які проходять в західній частині Чорного моря недалеко від Криму, визнали право контролю за українським «Украерорухом». Крим – це Україна.
На цьому у мене всі новини з уряду. Віто.
Так, Олексій, дякую. З новинами Кабміну наживо був Олексій Сімаков.